Міністерство освіти і науки України – зборище тупорилих дегенератів, яких треба спалювати живцем. МОН і раніше ніколи не відрізнялось особливою адекватністю, але за останній рік ситуація тільки погіршилась. Проблема оцих всяких державних органів полягає в тому, що час від часу у них починає срака свербіти щось придумати. Абсолютно неважливо, чи це буде щось нормальне, чи повна параша, головне надрюкать звітів про виконану роботу і показати, скільки всього вони зробили. Цього навчального року МОН перевершили самі себе. Вони вирішили, що друга половина серпня і початок вересня – це ідеальний час для впровадження нових змін. Нові зміни відбулися в кількох напрямках: дистанційне навчання, зміни до програми викладання історії та зміни до оцінювання в новій українській школі. Вірніше, змін більше, але я обрав лише ті три, які стосуються моєї роботи. На Ютубі вийде повна версія відео, а в Тіктоці я його розіб'ю на три окремих відео. Зміна перша. Дистанційне навчання для дітей, що перебувають за кордоном. Через повномасштабну війну багато українців разом з дітьми виїхали за кордон або переміщувалися в межах України. Оскільки це припало на лютий-березень 2022 року, виникла проблема завершення навчального року. Зрозуміло, що у воєнних умовах проводити навчання в школах було дуже ризиковано, тому переважна більшість шкіл перейшла на дистанційне навчання, для якого вже існував налагоджений алгоритм ще з часів ковіду. Сяк-так навчальний 2021-2022 рік було завершено. Було очевидно, що треба прилаштуватись до нових умов, тому навчальний 2022-2023 рік пройшов складний шлях поєднання очного навчання з дистанційним, на яке ще наклались блекаути через атаки на нашу енергетику. Кількість дітей, які з батьками виїжджали за кордон чи ставали внутрішньо переміщеними особами, лише збільшувалась. Дистанційне навчання продовжувало йти паралельно з очним в тих самих класах. Тобто дітей не переводили на навчання в окремі дистанційні класи, а вони продовжували навчатись в своєму класі просто через Zoom. На кінець навчального 2022-2023 року стає очевидною необхідність розмежувати дистанційне навчання і очне. Школи починають або формувати окремі дистанційні класи, або відмовлятись від дистанційного навчання у своїй школі. Тому дистанційники починають зводитись в окремі класи або окремі дистанційні школи.
І ось вже 2023-2024 навчальний рік проходить знову в нових умовах. Тих дітей, які очно були відсутніми в своїх школах, переводили на окремі дистанційні форми навчання, але, здебільшого, переводили взагалі на сімейно-екстернатну форму навчання. Хто не знає, як це, то пояснюю. Весь навчальний матеріал з усіх предметів ви вивчаєте самостійно, а потім здаєте залікові екзамени і вам ставлять оцінку семестрову та річну. Тут варто зауважити, що МОН в цей час переважно ні біса не робила. Всі проблеми вирішували школи самостійно. І, звісно, ми з вами знаємо, що собою являють наші школи, тому переважно дітей-дистанційників просто викидали на призволяще. Це, а також зміна характеру ведення війни підштовхувала частину батьків повернути дітей назад в Україну. Звісно, важливим фактором було також те, що ці діти, які поверталися, переважно не змогли адаптуватись в іноземних школах. А на початку 2024-2025 навчального року прокинулась МОН. Що вони вирішили зробити? Вони вирішили викинути учнів, які дистанційно навчалися з-за кордону в українських школах, а за компанію і учнів внутрішньо переміщених осіб ВПО з їхніх шкіл. З ВПО там ситуація проста. МОН просто хоче змусити їх ходити в місцеві школи їхнього нинішнього місця проживання, а вчителів шкіл окупованих територій чи наближених до фронту позвільняти. Інша ситуація у дітей, які знаходяться за кордоном. Якщо ще минулого року такі учні мали можливість отримувати повний курс навчальних предметів, передбачених навчальною програмою, то тепер вони зможуть отримувати лише український компонент, тобто українську мову, українську літературу, географію України, захист України, історію України та правознавство. Решту предметів вони мають або вивчати в закордонних школах, або переходити на сімейно-екстернатну форму навчання. Тобто в цілому позиція МОН проста – виїхали за кордон, там і лишайтесь. В той час, як минулого року була тенденція повернення дітей назад в Україну, то після нововведень іде тенденція написання заяв «Прошу виключити мою дитину у зв'язку з продовженням навчання лише в закордонній школі». Звісно, можна було б сказати, що в принципі нащо перевантажувати дитину двома школами – закордонною в першій половині дня та українською дистанційною в другій половині дня.
Вивчення лише українського компонента дозволить полегшити учням освоєння матеріалу. Є одне але. Український компонент було скорочено до 1-2 годин кожного предмету. Тобто там, де було 4-5 уроків української мови на тиждень за звичайною програмою, тепер це 2 уроки на тиждень максимум. Суто для галочки. Тому що позиція все ще та сама. Виїхали за кордон, там і лишайтесь. Зміна номер 2. Також МОН вирішили уже з початком навчального року внести зміни в програми вивчення історії. В цьому випадку я маю на увазі не інтеграцію предметів історії України та всесвітньої історії. Інтегрований курс – це достатньо непогано. Основний мінус лише в тому, що історії України на практиці буде приділятися більше уваги, оскільки вона здається на ЗНО НМТ на відміну від всесвітньої історії. А маю на увазі методичні зміни до курсів нової української школи, НУШ, прямо тут і зараз. Оскільки МОН завжди були зборищем дегенеративних ідіотів, то концепція НУШ перші 5 років будувалась лише за принципом на наступний рік. Тобто були програми та писались підручники максимум на один рік вперед, через що доводилось підлаштовуватись до новаторств щорічно. Але на шостий рік НУШ почалися розробки наступних курсів одразу на 7-9 класи, щоб вчителі могли краще побудувати свою майбутню програму викладання. І, як і всі мої колеги, я обрав той вектор розвитку викладання історії в НУШ, який був, на мою думку, кращим. І весь ланцюжок історії з 5 по 9 клас, який я собі намітив, було вивірено та підготовлено. Але раптом МОН вирішило внести негайні зміни в НУШ у вересні. Якщо до цього вчителям історії давався на 6 та 7-9 класи вибір обрати інтегровані чи роз'єднані курси історії, робити більший чи менший компонент громадянської освіти, то тепер МОН каже: ідіть на зі своїм вибором та автономією педагога при побудові програми. Компонент громадянської освіти став обов'язковим. Мені рішуче не подобалися ті програми, які в 6 та 7-9 класах включали компонент громадянської освіти, тому що вони були зроблені калічно та з позиції на наступний рік, без жодного уявлення на перспективу. Тому ці елементи виглядали або як якийсь курс «Я і світ» в початкових школах, або як основи філософії в старшій школі.
Тепер же МОН пише: громадянська освіта має бути обов'язковою. Якщо ви її не обирали, то вам доведеться її вписати в свої календарно-тематичні плани. Як вписати? А ми не знаємо. Ми пропонуємо або це зробити самостійно вчителям, або проводити компонент громадянської освіти в другому семестрі, тому що, може, ми до того часу встигнемо по ходу написати нові методичні рекомендації, як це зробити. Ну і, звісно, вгадайте, за рахунок чого цю громадянську освіту треба впихнути. Звісно, за рахунок всесвітньої історії. Тобто я маю звести всю історію стародавнього світу в шостому класі та історію середньовіччя в сьомому класі до одного семестру. Відповідно, це 30 уроків в шостому класі та 15 уроків у сьомому класі. Добре, зробимо уроки з розряду «Приберемо всю Римську імперію» та зведемо уроки по історії середньовіччя з Англія в 5-10 столітті до Західна Європа в 5-15 століттях. Зате додамо шестикласникам тоталітаризм і демократію, глобальні проблеми людства, українське національне відродження, кризу старого порядку та зародження прав людини у Великій Французькій революції. Серйозно? Ви хочете, щоб шестикласники знали і розуміли суть епохи романтизму та особливості бароко? Щоб вони вміли історико-політологічно відрізняти фашизм і нацизм? Розуміли сутність переходу від абсолютизму до конституційних монархій та республік? А що у восьмому класі тоді вони мають робити? Розуміти різницю між фіскальною та монетарною економічною політикою? Робити макроекономічний аналіз розвитку Ацтекської імперії за Монтесуми І? Я зроблю окремий випуск з вимогами до вивчення програм історії, щоб ви зацінили, що вони хочуть від дітей. І, нарешті, третя зміна. Зміни в оцінюванні навчальних досягнень в НУШ. Основними видами оцінювання стають формувальне, підсумкове, річне оцінювання та ДПА. Почнемо з формувального. Раніше основною оцінкою виходило поточне оцінювання. Тобто ви виконували якусь роботу чи ДЗ та отримали оцінку, яка враховується в тематичну оцінку, а тематичні в семестрову. Формувальне ж оцінювання не призначене для визначення відповідності навчальних результатів. Простіше кажучи, ви отримуєте оцінку, яка не впливає ні на що і нікуди не враховується. Це просто, щоб ви знали приблизний рівень своїх знань. А звідки ж береться оцінка, яку вам потім ставлять в семестрову? Вона береться з підсумкового оцінювання, в простонародді контрольної роботи.
Тільки в підсумкових роботах має бути кілька груп оцінювання. Тобто за одну контрольну роботу ви отримаєте від 1 до 4 оцінок відразу, які підуть в вашу семестрову. Що це за група оцінювання? Якщо ви бачили табель успішності, який видають в НУШ, то бачили, що крім семестрової та річної оцінки, там ще у кожного предмета є по 3-4 види окремих оцінок. Наприклад, в українській та іноземній мові там окремо йдуть оцінки за читання, письмо, усне та аудіювання. То якщо раніше такі оцінки мали бути виставлені лише в кінці семестру, зараз їх треба виставляти і впродовж семестру, і в кінці. Але ж змінилися ще й вимоги до самої оцінки. У кожного предмета є вимоги, відповідно до яких учню і виставляється від 1 до 12 балів. Давайте ж подивимось, що тепер має знати, вміти п'ятикласник чи шестикласник для отримання оцінки 12 балів. Учень-учениця застосовує здобуті знання і практичні вміння щодо історичного часу і простору, усвідомлює ризики і прогнозує наслідки, здійснює різні види діяльності самостійно, в парі або групі, аналізує власні навчальні дії, планує свій подальший навчальний поступ, розкриває взаємозв'язки та тяглість суспільного розвитку, відбирає і аналізує сутнісну історичну суспільствознавчу інформацію, отриману з різних самостійно вибраних джерел, формулює і зіставляє виявлені проблеми в минулому і сьогоденні, оцінює інформацію за самостійно обраним алгоритмами критеріями, встановлює причинно-наслідковий зв'язок між історичними і суспільними подіями, явищами, процесами, застосовує здобуті знання і практичні вміння, усвідомлює ризики і прогнозує наслідки, модерує обговорення суспільно значущих тем, пропонує альтернативні варіанти для розв'язання суспільно значущих проблем, оцінює їх, ініціює, планує та організує співпрацю, залучає інших до реалізації заходів та проєктів, оцінює результати. Та написали б вже, що треба просто написати докторську роботу з історії і все. Чого ж розмінюватися на дрібниці? Як підсумок я просто нагадаю свою незмінну позицію. Міністерство освіти і науки України має бути не реформоване, а знищене, спалене, зруйноване. Чиновники освіти мають бути перевішені на стовпах від Львова до Харкова та від Києва до Симферополя, щоб символізувати єдність України в питанні освіти. І як Марк Порцій Катон-старший кожен свій виступ в Сенаті завершував словами «Карфаген має бути зруйновано», так і я свої випади проти міністерства завершую словами «Міністерство освіти має бути зруйновано».